В данный момент в посадках идут ожесточенные бои. Вооруженные силы Российской Федерации, спецназ Ахмат, смежники наши ведут бои за контроль над посадками вокруг города, поэтому противнику продвигаться не даем. Ждем основного механизированного удара, который должен произойти с минуты на минуту.
На тлі заяв про те, що заяв з російського боку, і коментарів з російського боку, та й паніки певної е, кількості населення в Україні про те, що все провалено, що фронт сиплеться і так далі, Україна розпочинає наступ в Курській області. І,
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
і для чого це, як ви думаєте?
Ну, однозначно для того, щоб можна було показати, що реалії на землі – це не ті реалії, про які говорить Росія. От і все. Тобто це той аргумент, який Росія не може відкинути. І якщо е, почнуться перемовини, а всі війни закінчуються за столом перемовин, е, це той аргумент, який вони просто, ну, це такий залізобетонний. Навіть якщо б ми просто контролювали одне місто, Суджу, там, де знаходиться ця газорозподільча станція, де Україна дуже багато років вимагала поставити якісь лічильники, ще щось таке, знаєте, то навіть це було б для них просто критично, що якась територія Російської Федерації знаходиться не під їхнім контролем. Е, маючи такий аргумент, Україна може вимагати дуже багато чого. От і все.
Чи це не може стати, отак здалеку трохи зайду. А ми буквально кілька днів тому читали західну пресу, в якій дописували Financial Times, якщо не помиляюсь, про те, що так, Тоні Блінкен, і його слова цитували Financial Times, казав, що тільки Китай вберіг від ядерної війни. Ну, нібито Китай вплинув на Росію, і Росія відмовилася від удару ядерного. А тепер, коли росіяни кажуть, що є загроза для Курської АЕС, то я чую два варіанти розвитку подій подальшого: або захоплення Курської АЕС і обміну на Запорізьку, або застосування ядерної зброї. Чи вони обидва фантастичні?
Е, ну, захоплювати Курську АЕС точно ніхто не буде. Можуть підійти до неї, обійти її, та, і залишити під контролем, наприклад, Росії. То, що ми казали, що не заходьте на атомну, на, на атомні об'єкти, тому що це екстериторіальні е, речі, які фактично не належать одній державі, тому що це глобальний світ. Аварія на одній атомній може призвести до трагедії в інших країнах. Ми ж знаємо по Чорнобильській аварії на Чорнобилі. Тому так, це може бути, що ми можемо обійти десь там, перекрити дороги і таким чином впливати на перемовини щодо нашої Запорізької атомної електростанції. Що стосується ат, атомних загроз, слухайте, ну, то, що сказав Блінкен, це, це ігра слів і е, секрет Полішинеля. Тому що ми ще коли знали, коли знали, коли був якийсь там чи Казанський, чи якийсь там, якийсь там саміт був, на, який, на, на якому були присутні і Індія, БРІКС е, проводив саміт десь на Близькому Сході, якщо я не чи, чи в Середній Азії, і там, чи не в, не в Казані, ні, не в Казані, раніше було, не, не суть важливо. Важливо те, що там був присутній і Китай, і Індія, і вони фактично одночасно, хоча різними словами, сказали, неприпустимо використання атомної зброї країни, яка нею володіє, проти країни, яка не володіє атомною зброєю. От і все. І е, вони чітко сказали, що ми не зможемо бути на вашій стороні, і про це, і про це, до речі, писалося дуже багато. І вплив е, цих слів, він, напевно, і, по, і, і, і став тим е, тригером, який зупинив Росію в, в напрямку е, погроз ядерної зброї. Ні, ну вони погрози залишилися, але вони вже були такі суто теоретичні.
Але тут залишається все ще простір для трактування в тому сенсі, що можна навіть згадати Євгена Пригожина тут, що Росія не буде використовувати ядерну зброю по чужій території, а от по своїй, в принципі, то можна.
Слухайте, я юридично е, вже декілька разів казав, українська, е, українські бандформірування зайшли на територію Російської Федерації і намагаються її захопити. Причому на території Запорізької, Херсонської області, Луганської, там не знаю якої там, Донецької. Це ж юридично, це вони там її ввели в свою, свою цю конституцію. То чому вони тоді не використовують ядерну зброю? Ну, тобто це, а, а Курськ це вже що, що інша якась земля. Ну, тут, коли, коли доходить справа до якихось міжнародних моментів, вони з, з, відразу згадують про якусь одну, якусь іншу конституцію. Ні, вони самі собі намалювали і от не самі нехай відповідають. Чому українські війська, які перебувають на своїй території, вважаються окупантом для них? Останній, останній витвір мистецтва – це їхня пропаганда сказала, що якщо ви не, ну це Сполученим Штатам, якщо б Сполучені Штати не озброювали е, Україну перед е, початком так називаємої С В О, ми б не напали. Ну, нормально.
Є ще один важливий момент, і стосується він так само вже не Курщини, а, мабуть, що всього розвитку цієї війни. І він, ну, багато хто ставить позначку на середину січня, багато хто ставить позначку на двадцяте січня, на інавгурацію Трампа, і нібито після неї щось має змінитися. І тут вже багато хто ставить різні прогнози, або все зміниться на наступний день, або протягом кількох тижнів, або протягом кількох місяців. Це не виглядає в такому разі ось цей рейд Курський як певна спроба виграти позиції перед інавгурацією, чи інавгурація Трампа тут, може, в цьому випадку ні на що не впливає?
Слухайте, я можу гарантувати, що не двадцятого, не двадцятого, не двадцять першого, не навіть першого лютого нічого не зміниться. Росіяни готуються активно до четвертого лютого провести якусь міжнародну конференцію, друга Ялтинська, не знаю там чого там. І вони активно шукають американців, британців, французів, яких можна притягнути на цю конференцію і показати, бачите, ми проводимо міжнародну конференцію, як нам поділити Європу і відновити мир в ній. От до чого вони готуються. І до дев'ятого травня вони готуються. Тому е, перед командою Трампа стоїть надзвичайно величезна проблема, як це все зупинити і поставити все на місце. Тому що якщо їх затягнуть, чи хтось з представників команди Трампа появиться в Ялті, ну, буде весело, як вони там будуть розповідати. Ну, може бути там якийсь там радник четвертого, четвертого рівня, да, там якогось, не, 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 але, але представник, представник. От росіяни це зараз поставили собі за мету. А то, що до, до, до цих дат нічого не відбудеться, ну, сто відсотків. Ну, просто неможливо нічого довести. Росіяни тихо, красиво, так, здалеко, то Небензя, то от зараз е, цей замміністра так званих закордонних справ Росії, вони передають меседжі, що, ви знаєте, наші, ми не розуміємо, що ви там готуєте, але нам все це не підходить. У нас от є свій план, от, і ми по ньому будемо рухатися. Не хочуть вони е, знищення, е, захоплення цих чотирьох областей. Їм ті чотири області не потрібні. Їм потрібна вся Україна. Або ті чотири області залишити собі, а все решта поділити між якимось там, не знаю, умовними державами.
Це означає, що і про перемир'я теж говорити не варто.
Ну, примир'я – це один з елементів того, що давайте призупинимося, а через півроку почнемо знову. От і все. Це, знаєте, Брестський мір. Ми, ми, ми підпишемо все, все завгодно, що ви нам підсунете, але ви, ви розумієте, що ми залишимо собі рік-два для того, щоб від, відновитися і піти і за, забрати своє все. Брестський мір підписувався в вісімнадцятому році, а спроба захопити Варшаву була в двадцятому. От і все. От вам і, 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 всі, і всі моменти пов'язані з підписанням документів, що Російською імперією, що Російською, що Радянським Союзом, що з теперішньою Російською Федерацією.